Сьогодні понеділок, 15 травня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Миколаївщина знову під ворожими обстрілами. Сьогодні вночі російські окупанти обстріляли з реактивних систем залпового вогню населений пункт Очаківської громади. На щастя, постраждалих немає, а 2 дні тому, 13 травня, військові РФ атакували і Миколаїв. Внаслідок влучання ворожих боєприпасів пошкоджено житлові багатоповерхівки. Дошкільний навчальний заклад зруйновано двоповерхову будівлю на місцевому хлібозаводі. Троє людей отримали поранення. Подробиці обстрілу розкажуть далі мої колеги.
Уночі 13 травня Миколаїв знову зазнав атаки з боку російських окупантів. О 1:15 у місті пролунала повітряна тривога, а вже за кілька хвилин миколаївці почули вибухи. Внаслідок ворожих ударів пошкоджено дошкільний навчальний заклад, п'ятиповерховий житловий будинок, а також хлібовиробниче підприємство в Інгульському районі Миколаєва. На останніх двох об'єктах виникли пожежі, які оперативно загасили підрозділи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області.
В результаті обстрілу було пошкоджено п'ятиповерховий житловий будинок, на якому виникло у нас дві пожежі на першому і на четвертому поверхах. На площаді 70 квадратних метрів і 40 квадратних метрів відповідно. У другій годині 33 хвилині пожежі було ліквідовано. Під час обстрілу було пошкоджено підприємство, на якому в подальшому виникла пожежа на площаді 80 квадратних метрів. Пожежу у другій годині 30 хвилин було ліквідовано. До ліквідації залучався тактичний робот для гасіння пожеж з дистанційним керуванням.
До усунення наслідків надзвичайних подій залучили 64 рятувальники та 15 одиниць спецтехніки ДСНС. Внаслідок обстрілу троє людей отримали поранення. Їм вчасно надали медичну допомогу.
Двом людям оказано було одразу тут на місці допомогу, одну людину госпіталізували. Вбитих немає, і це найголовніше. Так, велика кількість будинків, той, що позаду мене, і ще багато будинків навколо зараз без вікон, без дверей, причому з двох боків, бо дуже потужна була хвиля, але жертв людських удалося уникнути. Тут немає жодних військових об'єктів, більш того, ми готували цей садочок до відкриття, тому прибрали територію. Видно одразу було, що тут немає ніяких військової техніки, людей і так далі.
Люди, які потребують тимчасового прихистку або допомоги, можуть звертатися до місцевої влади, додав Олександр Сенкевич. Наразі відомо, що пошкоджень зазнали 8 багатоповерхівок. Лілія мешкає у будинку, вікна якого якраз виходять на епіцентр прильоту. Квартиру зачепило сильно. На щастя, хоч не перекинулася пожежа від сусідів.
Естественно, все у нас вылетело, а балкона вообще совершенно нет.
Мы с мужем спали и быстренько перебрались в коридор. После еще один был взрыв, но так уже немножко дальше. В принципе, <laughs> живы, слава богу. Убираем последствия русского мира. Поранила, ноги поранила, мне, мужу поранила. Мы здесь спали, отсюда выпали все стекла. Мы подошли на пункт выдачи, и нам пришел парень, сделал замеры, и сразу установили.
За попередніми даними районної адміністрації, вже надійшло понад 100 заявок про пошкоджені квартири. Від самого ранку на місці прильоту в житловому секторі працюють комунальники та допомагають мешканцям ліквідовувати наслідки нічної ворожої атаки.
Зараз залучено до ліквідації 5 комунальних підприємств, одна управляюча компанія. Сумарно це близько 40 людей. Спецтехніка залучені два самосвали, один трактор, кран. Ще бригади окремі видають плівку ОСБ, тобто весь комплекс робіт, який ми екстрено можемо виконувати, відбувається. Тут КП будуть працювати до моменту, поки все не буде приведено до ладу, тобто будемо намагатися зробити це якнайшвидше.
Паралельно лад наводять і на постраждалому хлібозаводі. Тут внаслідок влучання ворожого снаряду зруйновано двоповерхову будівлю, виробничі споруди, а також пошкоджено понад 20 машин, що доставляли хліб. Працівники персоналу не постраждали.
Нема жодного приміщення, яке було б не пошкоджено на підприємстві. Всі пошкоджені, де дахи, де вікна, де двері, де самі машини, ну тобто, ну і самі приміщення, ви бачите, які зараз знаходяться за нашою спиною. Ну, слава Богу, сама продукція не постраждала, більш того, те все, що на сьогоднішній день мали замовлення від наших виробників, від наших клієнтів, єдине, що не змогли доставити гарячий батон. На жаль, ми повністю на сьогоднішній день не маємо ні обладнання, ні запчастин, якими ми ремонтували. Але все вирішимо, все купимо. Саме головне, що люди живі.
На підприємстві вже відновили електропостачання, зараз працюють газовики, аби колектив міг якнайшвидше повернутися до роботи. За попередньою інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, російські окупаційні війська цієї ночі вдарили по місту дронами іранського виробництва «Шахед». Згодом в оперативному командуванні «Південь» зазначили, ворог застосував реактивні снаряди. Нині на місцях прильотів працюють всі аварійні служби та відомства, фіксуються збитки, а волонтери надають допомогу людям. Олександр Матюшенко, Даніїл Сліж, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївський активіст, ветеран АТО, військовослужбовець Олег Кравець загинув під час виконання бойового завдання на фронті. Олег Кравець народився на Львівщині, але жив у Миколаєві. У 2014-2015 роках захищав Україну на Сході в складі 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, поки не натрапив на розтяжку. Він втратив одну ногу і дістав тяжке поранення другої, також мав осколки у шийному хребці. Попри це, Олег Кравець вів активний спосіб життя, регулярно брав участь в іграх нескорених, активно боровся проти затоплення Бузького гарду. Редакція телеканалу «Март» висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї режисерка Альбіна Єрмакова та фотограф Віктор Братан показали виставку «Те, що мене тримає, те, що тримаю я». Документально-соціальний проект присвятили історіям жінок з Херсона, яким довелося пережити окупацію. Подробиці далі у сюжеті.
Те, що мене тримає, те, що тримаю я. Таку назву має документально-соціальний проект режисерки Альбіни Єрмакової та фотографа Віктора Братана. Автори виставки розповіли історії жінок з Херсона, які пережили окупацію через фотографії їхніх рук.
За моїми дослідженнями, люди, які довгий час перебували в окупації, особливо жінки, припинили висловлюватись через емоцію міміки обличчя. Але єдине, що завжди залишається емоційно виразним, це наші руки. Це якісь зовсім мікро емоції, мікрожести рук, які висловлюють нашу емоцію навіть тоді, коли ми цього не помічаємо.
Кожна історія – це своєрідна хроніка спротиву та внутрішньої боротьби з окупаційним режимом Російської Федерації. Пані Марина – лікарка-психотерапевтка та одна з героїнь фотопроєкту. Розповідає, ідея їй неабияк сподобалась, тому й погодилась взяти участь.
Руки снимались в то время, когда человек был перенесен в воспоминаниях туда, ну, что он тогда переживал. И, наверное, даже в этот момент, когда мы рассказываем, мы же входим в это состояние такое как бы переноса, наши руки отображают, насколько мы вот внутренне были в своей линии, в себе, теряли ли мы себя, что нас держало, за кого мы отвечали. Ну, все это в жестах все равно можно прочесть.
Усі фотографії доповнені короткими фрагментами інтерв'ю з учасницями проєкту. Наразі фотовиставка також експонується в Берліні.
Я думаю, що це не останнє місце, де буде експонуватися ця виставка. І, звичайно, дуже хочеться привезти її нарешті до Херсону і показати її Херсону. І я думаю, що Ну, мені дуже важлива реакція, мені дуже важливий цей фідбек від самого місця подій.
Альбіна Єрмакова розповідає, разом з Віктором Братаном планують створити друкований варіант проєкту з повними інтерв'ю учасниць. Мета цієї ідеї – назавжди закарбувати в пам'яті нащадків руки жінок, які не зламались в умовах окупації завдяки тому, що мали за що триматися. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Експерти підрахували збитки довкіллю внаслідок удару по Миколаївській обласній військовій адміністрації. Вони становлять понад 300 мільйонів гривень, повідомили у прес-службі Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу. У подальшому дані про завдану шкоду направлять до оперативного штабу при Державній екологічній інспекції України для фіксації, упорядкування інформації та формування єдиного реєстру збитків. У Миколаєві художник Дмитро Слепуха зображає малюнки на місцях прильотів російських снарядів. Наразі на вулицях міста вже можна побачити щонайменше 5 робіт. Як виникла ідея та скільки ще арт-об'єктів планує створити художник, дивіться в сюжеті.
Миколаївський художник Дмитро Сліпуха створює малюнки на місцях, куди ще кілька місяців тому прилітали російські касетні снаряди. Наразі у місті вже є щонайменше 5 таких робіт. Дмитро розповідає, небайдужий миколаївець запропонував йому цю ідею, а згодом допоміг з її реалізацією та фінансуванням.
Он самостоятельно предложил мне, то есть у меня, ну, даже и мыслей таких не было. Ну, захотелось, что, ну, что-то там, что-то изменить, но саму идею это от него исходила. То есть я взял идею эту, эскизы, цвета, это все подобрал, ну, согласовал с ним, ему это понравилось. И все, дальше творческое это пошло мое уже.
Миколаївці часто підходять до Дмитра і розповідають, де ще бачили місця прильотів. Художник усе фіксує, аби потім створити арт і там. Загалом на одну таку роботу чоловік витрачає близько 4-5 годин.
Для меня это просто творческое, как, ну, художественное воплощение, ну, того, что есть на данный момент. То есть я не вкладываю в него ни агрессии, ни радости, ничего. То есть это мое творческое состояние. Ну, я этим состоянием ну, такой образ, ну, задаю людям, ну, чтобы они уже смотрели и думали, кто как думает, как кто хочет.
Чимало перехожих не лише діляться власними емоціями та враженнями від малюнків, а й пропонують Дмитру свою допомогу. Пані Наталя – одна з них. Жінка не лише задонатила на матеріали для митця, а й захотіла приєднатися до створення таких малюнків.
И спасибо тем людям, которые неравнодушны, которые взялись за это, потому что, ну, не каждый сейчас Ну, может себя так организовать, выйти. И очень бы хотелось бы, чтобы, ну, все поддержали эту акцию и помогли тем, кто ее организовывает. И в том числе и материально. Потому что любые краски, любые материалы, кисти сейчас, ну, дорого стоят.
Пані Наталя каже, це не просто малюнки, це пам'ять, яка залишиться на довгі роки та завжди буде нагадувати миколаївцям, як важливо цінувати той спокій, який щодня виборюють для нас захисники. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Дбають про чистоту та красу на подвір'ї. Попри повномасштабну війну і систематичні обстріли, жителі Миколаєва наводять лад біля своїх будинків. З настанням тепла території перетворилися на цілі квітники та сади з найрізноманітнішими квітами і деревами. Як догляд за рослинами лікує душу та хто допомагає містянам реалізувати плани у життя, розкаже далі моя колега Наталя Засядько.
З настанням теплих весняних днів та після затяжних дощів Миколаїв швидко розквітнув. Обабіч доріг і поблизу багатоповерхівок вже зеленіє трава та майорять яскраві квіти. Аби перетворити своє подвір'я на справжній сад, містяни влаштовують толоки, великі прибирання та разом із сусідами створюють навколо красу. Таких затишних місцин чимало у Заводському районі. Спільно з адміністрацією жителі активно працюють над благоустроєм прибудинкових територій. Ось так виглядає один з дворів на вулиці генерала Карпенка. Місцеві кажуть, власними силами облаштовують квітник, аби біля багатоповерхівки було затишно.
Здесь собрались просто любители бабушки, любители природы, любители цветов. Каждую весну, каждую осень садим новые цветочки. Вот в этом году было большое количество тюльпанов.
Нині у цьому дворі все квітне і буяє, та вже за кілька під'їздів картина абсолютно протилежна. Нескошена трава та чагарники заполонили увесь двір. В адміністрації Заводського району кажуть, усе залежить від того, кому належить прибудинкова територія. Якщо за неї відповідає житлово-експлуатаційна контора чи не дуже мотивований голова ОСББ, чекати на покос та благоустрій можна довго. І навпаки, відповідальні мешканці багатоповерхівок, які хочуть створювати красу біля своїх вікон, здатні перетворити двір на квітучий куточок. Один з таких знаходиться на вулиці Лазурній. За власної ініціативи мешканка будинку разом зі своїми сусідками за 3 роки облаштувала справжній сад. Минулого року у їхній двір прилітали касетні снаряди. Росіяни тоді майже щоночі обстрілювали місто. Та попри небезпеку пенсіонерки день за днем доглядали за рослинами.
Увидели, что есть какой-то результат, и начали со своих дач, кто купит даже это, а они знают, что если они это оставляют, и я всегда обязательно посажу, потом фотографирую им и показываю, что я ваши цветочки посадила. И они потом приходят, смотрят, а где мой цветочек, а где мой цветочек? То есть люди стали как-то отзываться.
Щосезону пані Олена саджає нові квіти, а з каміння та інших природних матеріалів виготовляє ще й прикраси для свого саду. Жінка розповідає, таким чином відволікається від жахів війни і радіє, що робить у своєму місті щось корисне навіть у складні часи. Адміністрація Заводського району таких активістів заохочує та постійно тримає з ними зв'язок, аби за потреби підтримати та допомогти. Тут переконані, саме у співпраці з небайдужими місцевими мешканцями можна ефективно трансформувати занедбані території на затишні подвір'я.
Красота все равно спасет мир. И хоть нам очень тяжело сейчас, и были такие инциденты, вот, но мы стараемся и говорим, что мы все равно будем сажать, ухаживать и благоустраивать наш город Николаев, потому что мы его любим.
Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду на вівторок, 16 травня. За вікном буде невелика хмарність, без опадів, вітер північний, легкий. Температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 24 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 62%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.